Дональд Трамп не зупиняється в своїй риториці і повідомляє з-за океану нам таке. «Думаю, що поговорю з Путіним цього тижня», каже Дональд Трамп. Тобто на цьому тижні відбудеться розмова Трампа і Путіна. Цікаво, коли? Цікаво, про що домовляться? Цікаво, що відповість Путін. Цікаво, як Трамп буде Путіна переконувати. Цікаво, що Трамп скаже Путіну, якщо той скаже, що ми маємо повернутися до першопричин цього конфлікту. І так далі. Це все насправді дуже цікаво. Ну і я вам вже говорив, я вже цитував, лише зараз зроблю це з Трамп заявляє, ще одну заяву робить. Я сподіваюся на повне припинення вогню в найближчі дні. В найближчі дні, каже Трамп, вогонь може бути зупинено. Напишіть зараз в чаті швидко. Чи вірите ви, що в найближчі дні може бути зупинено вогонь? Я ділився з вами певним інсайдом, що 1 квітня, говорили мені, може бути все зупинено. Друзі, ну, події розвиваються настільки швидко і настільки стрімко, що гріх не поставити лайк зараз цій трансляції, гріх не написати добре слово в чаті і підписатися на Сейчас і на Фабрику новин. І поділитися цією трансляцією взагалі з друзями, тому що тут, ну, історичний вечір, насправді, 21:26 за київським часом. Я хотів би попросити вас не забувати підписуватися на наші канали і ділитися цією трансляцією. А ми продовжуємо, і поки ще надходять новинки, хотілося б з вами поспілкуватися. Ну, так, Трамп, от я просто бачу, що він стоїть біля Ілона Маска, який в окулярах і в кепці, але в піджаку при цьому, і в футболці з принтом. Стоїть біля президента Сполучених Штатів Америки, і Трамп каже, він висловлює надію, що Росія погодиться на припинення вогню з Україною. Україна тільки-но погодилася на припинення вогню, тепер нам потрібно піти до Росії, і, сподіваюсь, президент Путін погодиться і на це. Ми хочемо покінчити з цією війною, сказав Дональд Трамп. Угу. Так. Припинитися мають усі бойові дії між Україною та Росією, каже радник Трампа Волц. І таким чином він відповів на питання про те, як саме пропозиція України щодо перемир'я в повітрі та на морі перетворилася в пропозицію США щодо 30-денного перемир'я. Ми нагадаємо, що українська делегація, коли їхала до Джидди, не мала наміру, ну, принаймні, за словами пана Сергія Лещенка, представника Офісу президента України, не мала наміру зупинятися на суходолі, коли ми говоримо про проведення боїв. Але тепер позиція змінена. Україна готова припинити війну. Сподіваюсь, РФ скаже так само. Якщо ні, ми дізнаємось, хто перешкоджає миру, каже державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо.
Друзі, поки несуться новини, я хочу звернутися до вас, не забувати бути активними в чаті, тому що я інколи звертаюся і до ваших слів, до ваших запитань, до ваших ремарок. І направду з вами цікаво спілкуватися, завжди цікаво спілкуватися з розумними людьми. Путіну не можна вірити, пише пані Лариса. Пан Андрій дописує. Європі треба зрозуміти, що вони не встигнуть за короткий час створити потужну та чисельну армію. Тільки на Україну має бути їх сподівання. Пане Андрію, а ви знаєте, а нам хочеться вірити в Європу, на Європу, щоб у нас були сподівання. Так? Не лише ж Україні витягувати цю війну, правда? Погодьтесь, не дуже це справедливо. Але я з вами згоден, що Європі треба призадуматись. Ну, якщо в сукупності поглянути на європейську армію, ну там, якщо загально беремо. От сьогодні в мене була розмова з Сергієм Асланяном, журналістом відомим, і він сказав таку цифру, ну там 3 мільйони, можливо, і якось нашкребеться. 3 мільйони на всю Європу. 3 мільйони. Я, до речі, і в цій цифрі навіть не впевнений в 3 мільйонах. Але є й такі дані. Що ще? Ну, то поки вони до Путіна доїдуть, нас кошмарять щодня. Пані Ната дописує. Ну, Трамп каже, що в найближчий час поговорить з Путіним телефоном, і пан Віткофф завітає до Росії, я так розумію, завтра. Женя пише: я не вірю, Трамп – це агент Кремля, ми цю війну не починали, Україна чомусь повинна йти на поступки, тому що Дональд король. Мінськ 3 або ж Трамп 1, пише пан Олег. Дописуйте, будь ласка, що ви ще думаєте. В наступні дні припинення вогню всеосяжне можливе чи ні? Давайте з таким запитанням до вас звернусь. Трамп каже, що можливо. Що думаєте ви? Я думаю, що ні. Моя особиста думка. Я пояснив, чому. Тепер поясніть ви, друзі, чому ні? А чому так? ЄС має дуже бюрократичну систему, тому вони не встигають за перебігом подій, пише пан Андрій. Ну, звичайно. Там для того, аби зібратися на саміт, потрібно, щоб місяць, вибачте, минув. Для того, аби ухвалити рішення, потрібно консенсус усіх. Для того, аби, там, я не знаю, прийти до якогось спільного знаменного, потрібно купу часу витратити, всіх вмовити, а потім з'явиться такий собі Фіцо чи такий собі Орбан, і будуть вимагати ще й гроші.
За те, що аби їхній голос був врахований. От і все. Так, ну тепер вже російська пропагандистська преса пише: Трамп повідомив, що планує переговорити з Путіним цього тижня. Ну, побачимо і почуємо. Якщо ми не примусимо Росію припинити вогонь, ми просто продовжимо воювати і продовжувати озброювати Україну, каже Дональд Трамп. Це те, про що я вам говорив ще до цієї заяви, друзі. Це легко читалось. Значить, якщо ми не примусимо Росію припинити вогонь, ми просто продовжимо воювати і озброювати Україну. Питання тільки у тому, чи це озброєння буде більшим, бо якщо так, окей, і чи будуть посилені санкції проти Росії. Ось найголовніше запитання. Але я думаю, що це гарний сигнал Путіну. Вони мають зрозуміти, що воювати далі невигідно буде для них і сідати за стіл переговорів. Але, як я вже сказав, друзі, є певні чинники, які вказують на те, що, можливо, це не відбудеться. Принаймні, з російської сторони я не бачу жодної перспективи щодо досягнення такого рішення. Так, що ще пишуть? Що пишуть ще? Ну, фактично те саме. Давайте звернемось до коментарів і потихеньку будемо завершувати. Так, що ви пишете, друзі? Росія погодиться і збреше, а звинуватять Україну. Ну, це також існує такий варіант розвиток подій, коли погоджуються, потім шукають привід, поновлюють сили, шукають привід і розпочинають знову активну фазу війни. Це також можливо, це також цілком ймовірно. І тут що головне? Головне в цей час нам не зупинятися, тому що ми також маємо бути готові до того, що якщо ми дійдемо до цього перемир'я, якщо воно зрештою відбудеться, якщо Росія на нього погодиться, то нам не потрібно гаяти час і не потрібно витрачати, вибачте, останні бюджетні гроші на те, аби робити за документами дорогу або саджати квіти вже окупованих містах, як це у нас часто відбувається. А насправді просто красти ці гроші відверто. Давайте вам скажемо. Так? Нам потрібно озброюватись, нам потрібно замінити нарешті хлопців, які там були весь цей час, там четвертий рік війни, фактично, так, вони вже втомилися, їх треба замінити, їх треба відправити на відпочинок. Потрібно, ну це вже краще відомо там, я не знаю, військовим експертам і військовим, що потрібно зробити, але гаяти час не потрібно, тому що для нас це просто критично. Це просто буде критично, друзі.
Давайте відволічемось дещо від теми. Там писали про те, що відбулися пуски зі стратегічної авіації Ту-160, борт здійснював ці пуски. Зараз пишуть про те, що це фейк. На всяк випадок монітори повідомляють, що це фейк. Але давайте будемо обачними, тому що після таких новин не виключно, що Росія сьогодні вночі обстріляє Україну. Ми вітаємо сьогоднішні новини з Джидди в переговорах між Україною і США, заявила глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Що ще пишуть? Ну, чекаємо, друзі, на оновлення новин. Чекаємо поки що на оновлення новин. Давайте почитаємо коментарі і будемо ставити крапку в цьому нашому ефірі. Так, що ви, шановні, пишете? Європа дуже повільно реагує в Україні, потрібна суттєва допомога вже, а не протягом кількох років. Якщо ми не змусимо Російську Федерацію припинити вогонь, ми просто продовжимо воювати, каже Трамп. А хтось там ще розповідав про США. Все буде добре, пише один з народних депутатів. Я активно спілкуюсь з деякими людьми з адміністрації Трампа. Що точно можна сказати, вони дійсно хочуть закінчити війну, але це не буде на умовах Росії, це буде на умовах Сполучених Штатів Америки, пише цей депутат. Ще раз повторю основні риси, які. Перше, адміністрація Трампа і США – наші друзі і союзники. Друге, мирна угода не буде з рожевими поні, там будуть неприємні моменти для нас і для росіян, але інакше неможливо добитися миру. Третє, США будуть допомагати нам економічно, відновлюватись і будуть допомагати нам у військовому плані. Ну і головне наше завдання – перше – мир, друге – розбудова армії, третє – індустріалізація, потрібно відновлювати економіку. Тут просто дико плюсую, насправді, додати чогось важко, легше погодитись.